Всіх вітаю з Новим роком. Хочеться побажати здійснення особистих мрій та одного того бажання, однієї тієї мрії, яке в нас одне на всіх. Ну, не виходила довго у ефір, тому що то обстріли, то світла нема, якось нема ніякого, ну, зовсім бажання було. І мряка, але зараз перший день Нового року вийшло сонце після мряки, після темряви, після туману. Він зараз розвіявся і вийшло сяяти сонечко, то я все ж таки вийшла привітатися з усіма і трошечки, трошечки пройтись по саду, бо вже, хоч і небагато часу пройшло, але вже ми сумуємо. Ця зима тепла поки що, але все попереду, бо січень і лютий ще дасть нам. Зазвичай грудень у нас теплий, бо, і бачите, я навіть зняла оцю квіточку, яка витримувала усі попередні морози. Навіть така ось віолка, вона звичайна, ну, знаєте, така, ну, як лісова. Вона сама сіється в мене. Відцвітає, потім я її прибираю зайву, бо вона ж не багаторічна. Навіть вона цвіте зараз, бо тепло. Не було такого холоду. І мальва. Ти хоч квітконоси не випускай. Ось і мальва навіть зелена. Ось таке коїться. Чемерники. Ну, вони і так зелені у чемерників. Зараз вони навіть закладають ось вже на весну. Бачите, цвітоноси, квітконоси. Але хочеться, щоб вони все ж таки не зараз прокидалися, все-таки зачекали, бо буде холод ще. Старе листя потім позрізається навесні і піде нове. Вони тут у горщиках прикопані в мене. І Хоч і рослинки всі вічнозелені, це цуга канадська. Вони змінили кольори на захисний, не такі яскраві, зсередини вона зелена, а на кінцівках вона, бачите, така як, ну, така більш з додаванням коричневого кольору захисного, і туї теж, і ялинки, і сосни. Це залишилось тільки вічно-зелені. Ну, тут в мене такий розсадничок чемерників моїх, а це заклав квітконоси чемерник фоєтідус. Ось таким цікавим листям я його дуже-дуже полюбляю. Він буде цвісти, але не зараз. Ось. І це ж позакладала свої квітконоси. Ця ґрунтопокривна рослина. Пахісандра верхівкова. Ще є варігатний сорт, а в мене звичайний зелений. Ось теж такий цікавий. Я скажу, що вона не дуже агресивна, розростається, але не таким вже виявилася агресором, як його малювали. Ну, це в мене. І ще хотіла сказати, ну, це рослина ґрунтопокривна, але по неї не походиш. Дуже шкода по неї ходити. Не з тих рослинок, по яким можна ще і ногами топтатися. Поки було тепло, ще я перенесла кізильник. Він в мене ріс в одному місці, яке зміниться з весни майже повністю. Тому я прибрала вже багато звідтіля рослин. Я його формувала. Цей кущовий такий, але мені подобається. Він скидає листя у дуже ну, холодні зими, як для нас, коли там більш мінус 20, він скидає листя, ягоди залишаються. Але цей сорт я підпишу. Його, ну, формувати, в принципі, не важко, але він дає багато, багато поросль, тому її потрібно вирізати. Ось, щоб зробити, наприклад, якусь форму. То тут теж в мене позмінювалось і вже переїхала сюди вейгела. Там теж з одного місця, де я планувала її перенести, вже перенесла, щоб на весну було поменше клопоту.
Цей падуб в мене. Здається, мадам Бріот. Треба ще подивитися, щось не росте зовсім, але чудовий. Дуже чудовий, але повільно зростаючий. І підняли знов кедр Feeling Blue. Він сланкий, вважається, такий як ґрунтопокривний, щеплений, але щеплення низьке. Зазвичай їх купують на штамбі, тому вони, коли щеплені, вони як каскадом таким звішуються, дуже таке видовище гарне. Він блакитний насправді, але бачите, на зимку теж він змінив свій колір. Він не такий яскравий, так як і у цієї ялинки. Теж вона блакитна, але зараз така не дуже. Позакладала квітконоси калина пражська. Вона вічно зелена. Ну, можна сказати, напіввічно зелена. Там, де не дуже суворі зими, вона не скидає листя. В нас, якщо буває більш там під мінус 20, тоді вона частину листя вона скидає, але дуже швидко вона відходить. Тут вона в мене трошечки, ну, на гілки не звертайте уваги, то все буде перероблятися навесні. Не встигла я передробити все. Ось, бачите, вона тут ну, у траві, і мені здається, її підгризали тут хрущі. Без поливу, а калина любить полив, без добрив, але зростає. Коли я її вирощувала у горшику, ну, у деякі саджанці на продаж, вони були гарно годовані, то там листя було у 3 рази більше і гарніше. Вона відрізняється від морщинолисної. Цей, бачите, листя, воно не шершаве. Ось, воно більш глянцеве, грає на сонці, блищить. А зараз підійдемо до калини зморшкуватої, отої моєї вічно-зеленої. На мороз в них листя, як і в рододендронів, стає, як би то спадати донизу. Тобто воно не стерчить у боки, а от таке вниз звисає. Це нормально. Але зараз тепло, то вона така, вигляд в неї такий гарний. Кому на 1 січня потрібен кріп, Салат. І ось там салат ще можна зірвати до столу. Ну, петрушка, вона більш стійка, зимостійка. А тут теж зміни. Ці туї поїдуть до мого брата на його фазенду. А тут прибрала я таку лісову скумпію. Так, я її не зможу вже зробити з неї розкарчовку, тому спиляла і накрию чимось, хай гніє. Тут паркан, тому не дуже зручно. Щось, коли я той сіянець з лісу привезла, там воно росте, ну, мабуть, перегничено, тому росте маленькими кущиками. І така яскрава, і я не втрималась і взяла один сіянець. Але, чи ні, там, мабуть, я відводок взяла, вже не пам'ятаю. Але в нас вона росте дуже, дуже велика, звичайна скумпія, тому довелось її порізати. Бо тут сусідські паркани, хоч там, ну, бачите, що твориться, що коїться, але все ж таки з нею боротися не дуже зручно. Тому посадила ялівці. Сорти не знаю, це я брала, замовляла клен у Флорінда, такий є розплідник, такий магазин. Там і кімнатні рослини, і садові рослини. І вони мені прислали у подаруночок ось такі ялівці. Вони були без підпису, але так як тут у нас козацький зростає, я зараз сонечко нарешті підійду з іншого боку. Козацький тут це мама робить топіарі, вона дуже полюбляє, то ми вирішили посадити її попід парканом, щоб теж вони закривали оцей неприглядний паркан і робити з них топіар. Потім, можливо, натягну цю сітку для паркану. Купили, але не змогли, тому що заважала там скумпія і заважав великий-великий бересклет. Його теж довелось прибрати, бо лізе туди за паркан. Ну, ви знаєте, якщо у вас все добре з сусідами, то нема ніяких питань, щоб у всіх було дуже гарно, я б його залишила. А так як там в них бур'ян, то вирішили прибрати, щоб повісити ту сітку. Є в мене той бересклет.
То такі справи. Від сусідів нікуди не подінешся. Усе в прикопі. То горщики для полуниці. Вирішили так спробувати дещо зробити. Ось так виглядає зимовий сад. Газон ще зелений, але підуть морози, він пожовтіє. Вони ж повинні прийти. Ще в нас вічно-зеленим залишається така травичка. Її відносять до злакових ліріопе. Це, бачите, це вона цвіла. Це квітконоси. Ось вона повзуча. Кому потрібно, то ну, з віком вона розростається. Якщо ви її не постійно ковиряєте, відковирюєте від неї, то краще якийсь обмежувач. Якщо, знаєте, хочеться отак посадити і потім багато-багато років нічим не займатися. Майже недоглядна. Я її тут посадила, тому що, бачите, вона звішується і прикриває шифер. Улюблений всім, у лапках всіма оцей шифер. Ну, я ж кажу, були б гроші багато, але зараз це не те головне. Тут більше отак щось собі рослинку і на дрони, собі і на дрони, на евакуатор, на якісь машини, а вже той шифер якось потім, не зараз. Колись щось буде. Магнолія грандіфлора гарно так піднаросла. Ну, сподіваюсь, потім підуть морози, вона все витримає. Ну, як морозостійкість, то в неї мінус 29, мінус 31, але ви ж знаєте, що треба адаптувати коріння, щоб воно підрозрослось. Але я висаджувала її навесні, тому сподіваюсь, вона може і зацвіте. Вже ось магнолії позакладали пуп'яночки на цвітіння. Ось це на цвітіння бруньки. Ось це лист. А ось це волохаті такі, це буде цвітіння, оце лист. А оце цвітіння.
Генрі Кьорн. Вона в мене нещодавно, ця магнолія живцьована. Я купувала це на щеплення, вона живцьована. Тобто ці сорти нормально живцюються. Є сорти, які більш щеплять, вони коштовні. А ось, наприклад, Нігра, вона теж, я купувала її як вкорінений живець. Це теж будуть бруночки на квітіння. А оце, це звичайний лист. А ось це закладають, вона буде квітувати навесні. Ось так все виглядає, коли сонечко. Ось звідсіля в мене поїхала та вейгела велика лайм монстр, тому що тут все задавило, нічого не бачно. Ну і поїде ось це просо. Вже вони виглядають тільки як сухоцвіти, такі зовсім-зовсім сухоцвіти. Ось калина зморшкувата. Оце морщинолисна, бачите, в неї зовсім інше листя, щільне, не таке блискуче. Але я його дуже, дуже полюбляю. І ось воно на зимку, воно так підкручується, ну, трошечки, і, бачите, звисає вниз. Трохи вона вже ж скидує свого листя. Як і всі рослини, як і рододендрони, як і хвойні, вони змінюють свою хвою, змінюють листя. Це нормальне природне явище для них. Воно ж не пластикове, воно не може бути зовсім, ну, постійним. Ось воно, я і раз там на якийсь рік його скидає і замінює новими пагонами, новими листями. І знову ж я таки нічого не повкривала. Ой, півонію треба поприбирати. Ну, мабуть, вийду завтра таки погребусь, тому що в нас обіцяють мінус, ой, який мінус, плюс. Плюс 5, плюс 6, тому можна робити. І спробую, мабуть, поживцювати оцю рослинку. Це молочай, який я купувала восени. А молочаї, вони дуже довго вкорінюються живцями і їх, ну, живцюють на зиму. Колись в мене був сорт Escort Rainbow. А, він в мене є, подруга дала. Але Escort Rainbow бува, що підмерзає, то люди ставлять на них на зимку ведра.
Ось, фотінія теж ще не вкрита. І <laughs> навіть з пуп'яночками ця карликова будлейка. Може, ти спати вже підеш? Не треба, не треба цвісти. Не треба. Ну, звідтіля все поїхало з цієї ділянки. Теж вона буде під переробки. Троянда. Виїхав. Тут був бук атропоніцея. Але щось він теж погано зростає. Не знаю, декілька років сидить, це велике дерево, але тут піднялась калина, вже ж який тут бук. Все. Знов пересадки. Щось не можу я ніяк впоратись так, щоб посадити щось і на постійне. Бачите, яка гарна у нас ця рослинка. Грунтопокривна. Це в нас живучка. Бургунді Глоу. Але буває, що щось вистрілює, я не розумію, то сіється звичайно в мене звідкілясь, чи то воно дає мутації. Ось по цьому багаторічнику по ньому можна ходити. А ось по хісандрі ні, нема. Не можна, немає змоги по ній ходити, бо затопчете всі її пагони. Ось ця діляночка в мене під розробку, тому, бачите, попереїжджав отой кизильник. Тут був ґрунтопокривний в мене ялівець, він теж поїхав. Ще одна вейгела тут карликова виїхала. Ну і це теж проса Шенандо поїде. Це до того, що садок, <laughs> коли скінчаться ці численні пересадки, я не знаю. А чому воно постійно все пересаджується, я вже казала, тому що немає змоги купити і розпланувати одразу всі ділянки. Деякі ділянки були то в плодових кущах, то ще в якихось. Тим паче, що ми, буває, що садимо, ну, якісь рослини, вони потім не підходять, чи хворіють, чи місце не те. Ну, буває, що й не приймаються, це теж нормальне явище. Неможливо, щоб все було стопроцентно гарно і вдало. І як то кажуть, і падіння. І ще така справа, ну, дизайнерські садки коштовні. Коли приїздить дизайнер, розробляє вам на новій ділянці, на пустій план, одразу садить рослини дуже великі, з розплідника, з комом. Це нормально, ну, хто може собі це дозволити, той робить. А, наприклад, мій садочок зростає, все це купувалося, чи щось з насіння, чи живці мінялися з людьми, ми живцями. З Харкова мені Наталі присилала колись оці дерени по снігу. Вона ходила <laughs> мені дерени висилала, бо вони живцюються рано весною. Дуже гарно. І вона тоді у лютому мені висилала купу живців і пухироплідника, і дерена колись. І я їй щось висилала, ну так, по обміну, так вирощувала. І були в мене такі рослини, що їх дуже багато, грошей одразу на весь асортимент немає, тому ми садимо їх всюди. Всюди в мене там була, і там натикана лаванда, і там ці дерени. Зараз, коли є змога приобрести щось, придбати щось більш таке цікаве, і рослини ж з'являються на ринку інші різні, не ті, що були декілька років тому, то замінюються ці рослини, наприклад, я ж кажу, навіщо мені тоді 10 таких однакових деренів? Коли є змога, наприклад, вже щось придбати інше, то йдуть пересадки. І ще рослини зростають. Колись тут не було цієї огорожі, я купувала ледь вкорінені живці цього самшиту варігатного. Ось макулата. Він дуже гарний, дуже його хотіла. Ось такі живці у стаканчиках купувала по 25 гривень. Їх там не було й видно. Коли в мене оця огорожа виросла, вона росте дуже повільно. Тому зараз її вже бачно, я можу вже тут дещо попересаджувати, деякі рослини. Тому тут, поки вона зростала, насаджувалось все. Просто натикувалось якісь рослини, які потрібно було кудись втикнути, але дизайн не був розроблений. Ось такі в нас справи. І бачите, один із чимерників таки зацвів. Він звичайний, але вони навіть і звичайні, не махрові, дуже-дуже гарні. На сьогодні я свій репортаж Завершую, він затягнувся. Ну, давно я не виходила. По всім сумую, за всіх заглядаю на канали. Ось, всім бажаю здоров'я, добра в новому році. Бережіть себе, будь ласка.